Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада з вами сьогодні молитися. Знаєте, мала на днях розмову з одною людиною, і це дуже класно, коли люди, знаєте, бачать цей світ прекрасно. Да? От в Біблії написано, коли жінка взагалі дивиться весело в майбутнє, це взагалі вона дуже крута, класна, дороже жемчуга. А коли чоловік дивиться в ту сторону весело, щасливо, тоді хто він? І знаєте, хоч про чоловіка не сказано в такому форматі, є хороший вислів, який я від хороших, класних лідерів чую дуже часто. Коли ти наближишся до Бога, Бог наблизиться до тебе. Коли я вперше почула цю фразу, мені було 21 рік приблизно. І тоді для мене це більше було і, в принципі, залишається таке розуміння, що якщо я приходжу на Божі справи, якщо я відгукуюсь на те, що Бог говорить, тоді Бог обов'язково приходить і на мої справи, на мої прохання, на мої, може, сльози, на мої радості, на моє служіння, на мою роботу і так далі. Як це виглядає? Один з прикладів, я 1 січня їхала до Вінниці, бо треба було їхати. І знаєте, транспорт міжміський взагалі не працював. От зранку до приблизно часу дня жодної маршрутки не було. Ми їдемо по трасі, вона засніжена, ми їдемо дуже повільно, ми не можемо навіть прискоритись. У нас максимальна швидкість була 50, і то на обгоні. І знаєте, стоять різні люди, їм треба їхати. І от я розумію, що я їду, і я молюсь за кожного. Але була одна жінка, яку в мене йокнуло, хоча й помилилась, я розвертаюсь через 500 метрів і забираю її. Коли відгукуються, коли треба, да, от є такий дзвоночок всередині тебе, і ти відповідаєш, Бог тебе благословляє. Я в це вірю на 1000%. І от коли ми приходимо, да, наближаємось до Бога, ми приходимо на Його справи, то тоді Бог приходить на наші справи. Як часто ви дозволяєте Духу Святому працювати в вашому серці? Як часто ви дійсно відгукуєтесь на оті колокольчики? Знаєте, от у нас теж такі цікаві штуки є. Ну, от ми знаємо, що дуже багато людей є попрошайок в центрі міста, будь-якого міста. І люди вже звикли настільки, що проходять повз. Але інколи у нас є дзвоночки. І хоча ми прекрасно всі розуміємо, що на них, на жаль, заробляють, і в них гроші всі відбирають, що можемо зробити? Як мінімум купити смачну їжу, сок, воду там, або чай, щось таке, що буде дійсно смачне, гаряченьким, тепленьким, прямо зараз, щоб людина поїла хоча б.
Це і є показати людяність, це і є проявити Бога живого. Але зачастую люди відповідають ні. Даже віруючі. Зачастую. Я не засуджую, я просто констатую факт. Да? Але коли ми хочемо, щоб Бог прийшов на наші справи, на наші сфери життя, щоб Він розширив наші горизонти, дав нам, наприклад, хочемо оновити ремонт, Господи, благослови, да? Хочемо відремонтувати швидше машину, бо треба рішати багато справ, Господи, благослови, да? Діти ходять в школу, там якась ситуація сталася, Господи, благослови, щоб все це хорошо вирішилось, і так далі. А коли ми будемо приходити на Божі справи? Тільки в неділю? Тільки на недільне зібрання? І, може бути, раз в місяць на молитовне жіноче? Я нікого не засуджую, але я бачу тенденцію, яка під час війни сталася, і вона дуже-дуже, так, знаєте, трошечки в негативному напрямку йде. Зібрати віруючих зараз дуже складно. Дуже складно. Я не знаю, чого так відбувається. Може, дійсно страхи є, ще якісь переживання. Це все понятно. Але, знаєте, можна і вдома на ровному місці теж впасти і вмерти. Поэтому хотілося, щоб ми сьогодні молилися про те, щоб ми були здатні приходити на Божі діла, щоб ми були здатні приймати дійсно активну участь в церквах, в служіннях, тому що насправді ми є вагомим голосом в нашій церкві. І я маю на увазі не голос, який висловлюється, да, а людина, яка діє на прославлення Бога живого. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую за твою милість, за твою благість. Дякую тобі за те, що ти Бог сильний, могутній та славний. Дякую тобі, Боже, за те, що ти Бог, який завжди поряд, який іде і настільки терпеливо чекає, коли ми візьмемо тебе за руку і підемо за тобою. Бо ми, не дивлячись на те, що ми віруючі, ми дуже часто насправді відпускаємо руку і йдемо условно самостійно. Але ти чекаєш, ти провадиш, ти допомагаєш зростати, ти не покидаєш. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти такий, такий Бог. І я дуже прошу, допоможи нам не тільки в сьогоднішньому дні, а в принципі дійсно глибше зрозуміти цю фразу, що коли ми наближаємось до тебе, то ти наближаєшся до нас. І це неймовірне відчуття, Господи. І хочеться, щоб кожен з нас це переживав кожного дня і дуже часто. Довіряємо тобі сьогоднішній день, прославляємо Твоє святе ім'я, і я вірю, що ми сьогодні будемо гідними інструментами в Твоїх руках. Амінь. Друзі, всім гарного дня!